Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк і я знаходжуся в книгарні кав'ярні «Читайчик». І сьогодні я хочу представити вам книгу «П'ята чверть» Наталі Кордюк. Книга виконана у м'якій повнокольоровій обкладинці, книжкові блоки скріплені термоклеєм, внутрішнє наповнення книги чорно-біле. До вашої уваги збірка віршів, написаних серцем. Книга має дев'ять маленьких розділів, в які зібрано вірші за темами. Ці віршовані рядки про те, що тривожить серце. Мрія автора видати книгу рідною мовою в рік тридцятої річниці незалежності України здійснилася. Зачитаю вам невеличкий уривок із книги. Співають янголи вночі, і світ увесь лягає спати, і навіть тиша замовчить, коли співає пісню мати. Колиска біля образів, і на іконі Мати Божа, лунає материнський спів, благає Бога, хай поможе. Дитину виростить малу і просить їй щасливу долю, і лине пісня крізь імлу, і вилітає в світ на волю. До неба просто долетить, де янголи вже світ колишуть, і все затихне в світі вмить, бо Бог оцю почує тишу. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!